Добрий день, малята, хлопчики та й дівчатка. До нас в гості завітав зайчик, який приніс діткам дарунки осені. Як ви гадаєте, що приніс зайчик? А ми зараз дізнаємось, якщо відгадаємо загадки. Кажуть, щоб хвороб не знати, треба всім мене вживати. Може, ви мене й з'їсте, тільки сльози прольєте. Що це? Так, це цибуля. Борщ із мене варить ненька, в нього шкурочка тоненька, солодкуватий він на смак, фіолетовий буряк, молодці. На смак чудова, жовта, медова, їсть її малий Павлуша. Здогадались, що це? Так, це груша. Соковите, червоненьке, круглобоке, солоденьке. Що це? Вірно, це яблуко. Це все нам подарувала чарівниця осінь. Зайчик пропонує вам послухати і вивчити вірш, який називається «Дари осені». Восени врожай збирають на городах і в садках, груші, яблука звисають на тонесеньких гілках, в лісі білочка руденька під пеньком знайшла грибок, ухопила та хутенько заховала в теремок. Давайте ще раз повторимо, а гарно вивчити нам допоможуть картинки. Восени врожай збирають на городах і в садках, груші, яблука звисають на тонесеньких гілках, в лісі білочка руденька під пеньком знайшла грибок, ухопила та й хутенько заховала в теремок.